Менш ніж за місяць, 24 лютого, стартує 85-та церемонія вручення премії «Оскар». Цього разу перший український кінофільм «Той, хто пройшов крізь вогонь» претендував на нагороду в номінації «Кращий фільм іноземною мовою». Але з 71 фільму-номінанта комісія обрала лише 5, серед яких як нашого, так і інших стрічок з пострадянського простору немає. Чому так? Так що потрібно нашому кіно, щоб його дивилися поза Україною? Зараз і дізнаємося у нашого ранкового гостя, відомого грузинського режисера Зази Буадзе. Заза, доброго ранку.
Доброго ранку.
Кажуть, зі сторони видніше. Ви в Україні живете вже 6 років. Як вважаєте, чому українське кіно не може претендувати на вихід в широкий прокат і щоб статуетку Україна отримала?
Денег не хватает, деньги нужны. Но, слава богу, что кажется, лед тронулся, и государство уже финансирует вот подряд уже несколько проектов.
Ви можете назвати якісь конкретні проекти? Зокрема, знаю, зараз ви над кількома працюєте тут в Україні, і вам виділила гроші саме держава.
Да, и я благодарен, безмерно благодарен, получил на два проекта, они оба сейчас...
Що це за проекти? Це художнє кіно чи документальне?
Да, это художественные фильмы, одна картина короткометражная, такая артхаусная, а другой большой международный проект, украинско-немецкая, грузинская, болгарская, английская копродукция.
Угу. Тобто, коли наші фільми не отримують нагороди «Оскар» і не потрапляють в шорт-лист, це означає не те, що люди не талановиті, означає, грошей просто не вистачило зняти щось гарне, правильно?
Вы знаете, талантов море просто в Украине. И всем нам прекрасно известно, что был очень долгий период абсолютного коллапса.
Так.
А сейчас практически с нуля ведь начинается строительство новой индустрии. И это просто счастье, что государство наконец-то поддерживает этот процесс. Я абсолютно уверен, что еще вот через 2-3 года первые результаты, они обязательно появятся.
Якщо говорити про грузинське кіно, нещодавно документальна грузинська стрічка, вона виграла на якомусь міжнародному фестивалі.
Да, на Санденсе.
Тобто в Грузії краща ситуація з грошима, чи знову-таки тут справа в талантах і у випадку?
Да. Нет, во-первых, там в Грузии меньше намного денег, намного меньше денег. Дело в том, что, наверное, в Грузии этот процесс начался чуть раньше, чем в Украине. И Грузия успела уже стать членом целого ряда международных, в том числе европейских каких-то организаций, ну, скажем, Эвримаж. Да?
Так.
Грузия уже член Эвримаж, Украина еще нет. Надеюсь, что скоро это произойдет. Это тоже очень важно. Это ведь выход на европейский рынок, вообще на международные рынки.
Угу.
Важно это очень.
Так, скажіть, будь ласка, у вузьких колах нещодавно нашумів ваш сценарій про злочин реального агента КДБ Богдана Сташинського, більш відомого як вбивцю Степана Бандери, і ви так само виступите режисером свого сценарію, так?
Да.
Наскільки просувається робота над цим фільмом, чи знову-таки шукаєте гроші?
Ну, работа над этим проектом уже длится там 3 года.
Так.
2 года только мы писали сценарий. Сейчас, да, в процессе переговоров со многими, уже со многими потенциальными партнерами в Европе, в Америке. Это будет тоже международный будет проект, притом будет англоязычный проект.
Чому зацікавила вас постать вбивці відомого історичного персонажа, відомої історичної особи?
Ну, меня в первую очередь <laughs> эта история купила тем, что это потрясающая история любви, потрясающей силы, драматизма история любви. То, что, поймите меня правильно, то, что это история любви убийцы Бандеры, это вопрос для меня второстепенный.
Другорядний, так. А чим вас вразило кохання?
Объективно.
Вам багато довелося документів переглянути?
Нет, ну там потрясающая, потрясающая история любви Богдана Сташинского и Инге Поль. Инге Поль, которая обычная абсолютно немка, простая немка, которая абсолютно не подозревала, кем на самом деле является ее муж.
Так.
Они были женаты. Он безумно ее любила. Узнав правду, он сам признался ей. Она не бросила его, а наоборот решила объявить войну КГБ за душу своего мужа и спасла.
Цікаво, це буде проєкт виключно український, це він також буде міжнародний.
Нет, абсолютно международный.
Міжнародний. Можна гадати, що коли ви знімете це кіно, ви будете подавати його на «Оскар»?
Если получится кино, я...
Чи не заради статуетки знімаєте?
<laughs> Нет, нет. Очень хочется сделать хорошее кино.
Нагадаю, щойно із відомим грузинським режисером Зазою Буадзе ми обговорювали, що потрібно українському кінематографу, щоб здобути «Оскар».